Чим такий особливий відцентровий розпилювач і чому він працює набагато ефективніше, ніж інші? На відміну від щілинного та інжекторного, відцентровий розпилювач має певні особливості та переваги. Під час проходження робочої рідини через віхрову камеру відбувається додаткове подріблення пестициду за рахунок великих обертів, які досягають близько 50 тисяч за хвилину. За рахунок цього відбувається додаткове змішування робочої рідини. Простими словами, кожен розпилювач виступає у ролі маленького відцентрового насосу. Під впливом цих процесів утворюється стійка віхрова структура факелу. Одночасно з цим сопло всмокчує повітря, яке у свою чергу утримує факел від зносу та випаровування. До речі, цей процес можна відчути на собі. Для цього під час роботи розпилювача вам необхідно закрити отвір розпилювача пальцем, і ви будете відчувати, як його засмокчує у отвір, як не дивно. За рахунок високих обертів у віхровій камері рідина розріджується та немов магніт липне до рослини. Ось, до речі, відповідь на ще одне питання, чому можна не використовувати приліпач. Йдемо далі. Така стійка структура факелу розпилювача дозволяє ефективно працювати при вітрі від 8 до 9 метрів за секунду та швидкості руху оприскувача до 30 км на годину. Є ще декілька так званих приємних бонусів. Розпилювачі не засмічуються, мають ресурс роботи від 8 до 10 тисяч годин та можуть працювати на малих нормах. Частота обробки полів розпилювачами Ecojet у середньому на 30% менша за рахунок більш ефективної роботи препаратів.